Вітаю всіх! Зі мною сталася неприємна ситуація. Варила собі спокійно їсти гриби, козачки з цибулею, всі справи. І коли знімала кришку з кастрюлі, накапала з кришки на варочну панель. Вона автоматично заблокувалася і почав мигати ось такий значок у формі замочка. Що я не пробувала натискати, нічого не змінювалось. Навіть утримувала включити і виключити цю кнопку. І навіть у мене є е, ось така маленька, як ви бачите, стрілочка і буква М. Також не спрацювало. Шукала в Ютубі щось подібне для плити Siemens, так і не знайшла, тому вирішила зняти це відео, може дійсно воно стане корисним для когось, хто шукає, як розблокувати плиту Siemens, саме Siemens. Після всіх невдалих спроб я все ж таки пошукала не в Ютубі, а в Гуглі. І в Гуглі я знайшла від Siemens рекомендації, там чотири пункти, де чітко вказано, що потрібно робити і що натискати. Зараз покажу вам крупним планом, як виглядає цей сайт і ці пункти. Ось так виглядає цей сайт на телефоні. Тут є чотири пункти з рекомендаціями, але я починаю з першого: одночасно затиснути кнопку «Ключ» плюс кнопку «Увімкнути». Але яка в мене тут кнопка «Ключ»? Я спробувала спочатку на «Увімкнути» і цей значок натискати, але це не працює, бо значок не натискається, це просто лампочка. Тому думаю, що саме ця буква М є кнопкою «Ключ». Затискаю і утримую. О, щось тут починає працювати. Але що це за Е? Що це за знак? Не знаю, і на свій ризик ще раз проводжу таку саму процедуру. Все, супер, все увімкнулося. Пробую включити саме ту комфортку, де вариться <laughs> моя їжа. І спрацювало. Супер! Сподіваюся, відео стане корисним.
А якщо вам не вдалося з першого разу розблокувати, спробуйте наступні пункти. Я думаю, що вам обов'язково це вдасться.
Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео, а ще ті відео, які вже є на каналі з роботами по дому від МаМайстер. <laughs> Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові, па-па!